Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Це друга частина відео до уроку на тему «Спроба реформування Гетьманщини за урядування Данила Апостола і Кирила Розумовського». І ми поговоримо про останнього гетьмана Лівобережжя Кирила Розумовського. Та спершу пригадаймо, хто став гетьманом Лівобережжя у тисяча сімсот восьмому році. Варіант А – Іван Мазепа, варіант Б – Іван Скоропадський, варіант В – Павло Полуботок, варіант Г – Данило Апостол. Правильна відповідь – варіант Б – Іван Скоропадський. Петро Перший не довіряв Скоропадському, але й не мав інших кандидатів на гетьманство. Так, Івана Скоропадського було обрано гетьманом у тисяча сімсот восьмому році. Розвиток Гетьманщини все більше і більше залежав від ситуації в Російській імперії. Період після смерті Петра Першого і до сходження на престол Катерини Другої в тисяча сімсот шістдесят другому році історики називають епохою палацових переворотів. У цей час владу найчастіше передавали, погрожуючи насильством або застосуванням сили. Щодо ставлення імператорів до українських земель, воно було різним. І від особистості правителя чи правительки залежало, посилюватиметься тиск на Гетьманщину, чи все ж відновляться певні привілеї. Період тисяча сімсот п'ятдесятого – тисяча сімсот шістдесят четвертого років називають часом тимчасового уповільнення процесу російської експансії, оскільки в тисяча сімсот п'ятдесятому році українські землі отримали надію на відродження колишніх вольностей. Чому з'явилась така надія? Дехто з істориків та історикинь зважає на романтичну історію взаємин російської імператриці Єлизавети Петрівни та графа Олексія Розумовського, у минулому козака із села Лемеші на Чернігівщині. У тисяча сімсот сорок четвертому році імператриця відвідала батьківщину графа Розумовського. Козаки вирішили скористатися нагодою і звернулися до Єлизавети Петрівни з проханням відновити давні вольності, зокрема і гетьманство. Імператриця схвально вислухала прохання старшини, але поставила власну умову. Гетьманом мав стати брат Олексія Розумовського Кирило, який тоді навчався за кордоном. Портрет цього діяча на екрані. Становище Гетьманщини після рішення імператриці обрати гетьманом Розумовського дещо поліпшилося. Землі було звільнено від армійських постоїв та скасовано торговельні обмеження. У тисяча сімсот сорок п'ятому році відновлено Київську митрополію, яка від тисяча сімсот двадцять другого року була архієпископією. На початку березня тисяча сімсот п'ятдесятого року в Глухові двадцятидворічного Кирила Розумовського заочно обрано гетьманом. У липні цього року новий гетьман прибув до Глухова, де його зустрічало духовенство, майже вся старшина і кілька тисяч козаків. Та зауважмо, що російський уряд уповільнив, але не припинив свого наступу на українську автономію.
Крім традиційних обмежень, як то заборона листуватися з іноземними державами чи призначення козацьких полковників російським урядом, з'явилися нові. Було ліквідовано митний кордон між Гетьманщиною і Росією. У тисяча сімсот шістдесят першому році Київ перейшов під пряме імператорське правління. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році гетьману наказали подавати фінансові звіти російському уряду про прибутки і витрати Гетьманщини. Історик Орест Субтельний слушно зауважив, що за Розумовського Гетьманщина переживала золоту осінь своєї автономії. Неочікувано для російських урядовців виявилося, що гетьман мав власне бачення розвитку Гетьманщини. Так, він провів судову реформу, для втілення якої кожен полк було поділено на два повіти. У кожному з двадцяти повітів Гетьманщини мав діяти земський, цивільний розглядав майнові суперечки, та підкоморний вирішував земельні питання суди. Як і його попередники, Розумовський підтримував старшину і в тисяча сімсот шістдесятому — тисяча сімсот шістдесят першому роках заборонив вільним селянам переходити з одного володіння до іншого без письмової згоди пана. Він скликав з'їзди старшини на зразок польського сейму, генеральні збори, на яких обговорювали державні питання. З ініціативи Кирила Розумовського проведено модернізацію війська, удосконалили артилерію, ввели уніфіковане озброєння та форму. Кирило Розумовський опікувався розвитком культури. Так, він планував відкрити в Батурині університет. І не випадково, адже уособленням нової доби європейського гетьманату мав стати саме Батурин, який за наслідуванням Мазепи Кирило Григорович планував зробити своєю столицею. Тамтешня резиденція гетьмана мала нагадувати маленький Петербург або Версаль. Для цього планувалося звести грандіозний палацово-парковий ансамбль. До нашого часу зберігся палац Розумовського, зведений уславленим архітектором Чарльзом Камероном. Однак прихід до влади російської імператриці Катерини Другої змінив ситуацію на гірше. Зауважмо, що і Кирило Розумовський, і його брат Олексій підтримували нову імператрицю, але це ніяк не вплинуло на її політику щодо Гетьманщини. Спроба домогтися визнання спадкового гетьманства для свого роду закінчилася для Кирила Розумовського втратою булави. Та ще й Катерина Друга отримала записки про непорядки в Малоросії, які йдуть нині від зловживань правами і звичаями, підтвердженими в грамотах, які склав секретар імператриці, колишній вихователь Розумовського Григорій Теплов. Він виступав насамперед проти старшини, зловживання якої, на думку секретаря, процвітають через недосконалість малоросійських прав, особливо через Литовський статут, положення якого для республіканського правління введені та непристойні для малоросійського народу, який перебуває під самодержавною владою. Катерина Друга була прибічницею жорсткої централізованої влади в імперії. У публікаціях, що характеризують її внутрішньополітичний курс, наводять таке висловлювання правительки, цитую.
Мала Росія, Ліфляндія і Фінляндія – суть провінції, які правляться дарованими їм привілеями. Порушувати ці привілеї зразу було б непристойно, але й не можна вважати ці провінції чужими і поводитися з ними як з чужими землями. Це була б дурниця. Ці провінції, так само як і Смоленщину, треба зручними способами привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки в ліс. Коли ж у Малоросії не буде гетьмана, то треба намагатися, щоб і доба, і назва гетьманів зникли. Важливим кроком у ліквідації автономії Гетьманщини стало скасування посади гетьмана. Кирило Розумовський, попередженим своїми впливовими придворними друзями, знав, що опиратися волі імператриці небезпечно. Тому наприкінці лютого тисяча сімсот шістдесят четвертого року він добровільно зрікся гетьманства. За це отримав величезні маєтки в Україні і чималу пожиттєву пенсію. Як розвивалися події після ліквідації гетьманства, ми обговоримо на наступному уроці. Щоб систематизувати ваші знання з цієї теми, попрацюйте з конспектом, прочитайте відповідні параграфи підручника і виконайте тестові завдання. Наш урок завершено. До нових зустрічей!